День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме в цей день на площі перед Київською Софією на велелюдному зібранні було проголошено про злуку Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Ця подія була омріяна багатьма поколіннями українських патріотів. Виголошення соборницької ідеї стало виявом творчої енергії нації, її прагнення до територіальної та етнічної єдності.
Протягом століть українці виявляли активну громадянську позицію, показали колосальну життєву силу і довели світові, що ніхто і ніщо не зможе підкорити єдиний народ, який прагне свободи і доброго життя у власній державі.
Шановні наші захисники, вітаємо вас з 96-ю річницею єднання України. Щиро дякуємо вам за невтомне і віддане служіння українському народові, захист мирного життя громадян, за те, що в цей нелегкий час ви залишаєтеся вірними присязі.
Від імені педагогічного колективу, учнів, батьків загальноосвітньої школи номер 16 міста Слов'янська дозвольте привітати вас із Днем Соборності України та побажати вам міцного здоров'я, щастя, миру та злагоди, невтомної віри у гідне майбутнє нашої держави. Особливе вітання хочеться переказати бійцям першого об'єднаного гвардійського загону Державної спеціальної служби транспорту міста Львова. Спасибі вам за відновлену школу. Зі святом вас, шановні військовослужбовці!